Фактично зараз за рішенням суду я став невиїзним із міста Черкаси. Суд заборонив мені покидати межі міста Черкаси, відповідно, і ще здати закордонний паспорт для виїзду за кордон. От, понятно, що однозначно це було політичне рішення, тому що я зараз маю відмічатися, ну точніше не відмічатися, а брати дозвіл у слідчого, у прокурора, у суду для того, щоб виїхати за межі міста Черкаси. Перш за все, мене обурює це тим, що я як іще людина, ведуча економічну діяльність, тобто і бізнес, який знаходиться за межами міста Черкас, я зараз позбавлений можливості впливати будь-яким чином. От, про це було заявлено під час суду, під час засідання суду, але суддя знехтував. Ну, однозначно політичне замовлення. Зрозуміло, що сьогодні о 12 годині мені було перезвонено на час призначене засідання, але зрозуміло, що без захисника я не міг представляти свої інтереси, на 3 години перенесено, але все рівно я думаю, що вже на той час було підготовлено рішення. От. Єдине, що ми відбили, це дії мої як депутата міської ради, тобто мені дозволено брати участь у зборах, але ну, на що категорично якби відмовляв мені прокурор про те, що вони хотіли так само в зборах, в мітингах, якихось ходах приймати участь. От. Суддя Орленко Володимир Васильович прийняв це рішення. От.
Коли це може закінчитися? Ну, скільки справ?
Справа це триває, ця заборона стосується мене під час повного розслідування, яке ведеться, і остаточного рішення суду безпосередньо по кримінальній справі. Тобто, поки буде діяти постанова по кримінальному провадженню щодо мене, відповідно, виходить, що я буду обмежений в своєму пересуванні по Україні. Тобто,
Справа може й декілька місяців.
звичайно, да, справа може бути декілька місяців, а може і до півроку, я думаю, що так як у нас розглядаються кримінальні справи, тому що, мене немає за що притягувати до кримінальної справи, тому що більше 50 чоловік громадян України приймали участь в заходах. Зрозуміло, що мене по політичному тиску, на Ярослава Приходька по тиску, який просто ознака беззахисну людину, та сама беззахисного витягнули і хочуть на нього повісити цю кримінальну справу.
Але ж Верховна Рада прийняла рішення Те, що ніяких переслідувань.
Я менше всього зважаю на політичне рішення Верховної Ради, тому що я не вчиняв злочин, кримінальний злочин, який мені зараз хочуть закинути. Зрозуміло, що воно, можливо, буде підставою для скасування кримінального провадження щодо мене, але, ну, якби, я думаю, що я своєю громадянською позицією, позицією невчинення до цього часу будь-яких кримінальних правопорушень і адміністративних правопорушень, крім там, можливо, там, порушень дорожнього руху, от, вони мене просто заганяють в кут і створюючи просто політичне рішення, яке, ну, зрозуміло, що суспільство дасть йому оцінку.